Вітаю, дітки! Сьогодні ми спробуємо пограти в гру «Маскарад емоцій». Для цього вам знадобиться дзеркало. Ваше завдання – показати емоцію, яка буде зображена на картинці, при цьому уважно спостерігаючи за собою у дзеркало. Перша емоція – радість. Ви бачите посмішку на обличчі, яка охоплює очі та відображає яскравий блиск. Також ми посміхаємось широко-широко, виражаючи щасливий настрій. Коли ми відчуваємо страх, наше обличчя може бути напружене, очі можуть бути розширеними від страху. Ми можемо зводити брови або тримати ротик відкритим, виражаючи свою тривогу. Здивування. Очі та ротик широко відкриті. Саме так ми виражаємо здивування або захоплення. Обличчя може бути піднесене вгору, а голова трохи нахилена назад. Злість. Коли ми злі, у нас зазвичай звужені очі, стиснуті губи та зморщене чоло. Саме ці признаки вказують на нашу роздратованість або незадоволення. Смуток. Це коли ми чимось засмучені, маємо сумний вираз обличчя. Куточки губ опущені вниз. Пам'ятайте, друзі, вміння розпізнавати та керувати своїми емоціями – це важлива навичка, яка допоможе нам у житті. Дякую, що приєдналися до нас сьогодні.